Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені гості, пане директор. Сьогодні у нас на комісії одне питання: звіт директора комунального некомерційного підприємства Збаразька центральна лікарня Збаразької міської ради. В Збаразьку міську раду на комісію звернувся директор Збаразької міської лікарні із заявою, що просить: в зв'язку з закінченням терміну дії контракту між мною та Збаразькою міською радою прошу скликати позачергове засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, медицини, культури, спорту, молодіжної політики, сім'ї, туризму, духовності та соціального захисту населення Збаразької міської ради для заслуховування звіту про діяльність КНП Збаразька центральна лікарня Збаразької міської ради за період з 2020 по 2025 роки та розглянути можливість продовження трудових відносин згідно пункту 26 діючого контракту. Висновок та рекомендації комісії прошу надати на розгляд Збаразькому міському голові. Звіт директора за період 2020-2024 5 роки додаю. Так, що у нас є звіт доданий до заяви. Також хочу наголосити на одному моменті, що до заяви директора є звернення депутатів Збаразької міської ради. Два звернення на нашу комісію. Кількість підписантів депутатів 20. 20 депутатів підписало тих два звернення. Від загальної кількості депутатів 26, тобто, ну, це досить вагома така кількість. І хочу зазначити, що мені невідомо, чи хтось відмовився, можливо, просто була ситуація, коли дехто з депутатів не знав з якихось тих чи інших причин. Але факту, що хтось би відмовився підписувати, мені невідомо, можливо, навіть такі є. Є сенс зачитувати звернення депутатів, я думаю, кожен з нас його підписував, тут присутніх, хто ми ознайомилися. Якщо коротко, то директор Збаразької міської лікарні перебуває на своїй посаді згідно підписаного контракту. Даний контракт пунктом 26, підпункт 2, якщо не помиляюсь, передбачає продовження даного контракту на період від 3 до 5 років на тих самих умовах. Хочу зазначити, що мені невідомо про факти якихось винесення доган. У вас були догани за цей період?
Ні.
Не було. Також ми кожен рік заслуховуємо звіт директора. Кожен раз звіт був визнаний задовільним. І на нашій комісії, на сесії Збаразької міської ради звіт заслуховувався і був визнаний задовільним. Тобто підстав визнавати роботу зараз незадовільною за цей період немає. Хочу запитати, чи є у вас якісь нагороди чи відзнаки від Тернопільської обласної ради?
Ну так.
Є, так?
Так.
А, там, А, іменний годинник.
Іменний годинник.
І районної там адміністрації, наприклад.
Тернопільської є, від Тернопільської районної адміністрації є.
Чи є у вас, можливо, якісь профільні, скажімо, такі нагороди, відзнаки?
Є в мене подяка від міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка.
Мгм. Ну, я думаю, що це теж вагома така оцінка вашої діяльності.
Ну, я думаю, що це від Ляшка, ну, я думаю, що це.
Від відділу охорони здоров'я були якісь протягом цього періоду якісь?
Ні, не було.
Ми усно дякуємо за роботу.
Жодної. Усно дякую. Усно дякували за роботу.
А скажіть, чи від відділу охорони здоров'я чи були якісь скарги на роботу, чи були якісь там?
Ні, ні, все в робочому процесі. Я думаю, що в нас не було з жодним керівником комунальних установ якихось проблем чи все вирішувалось в робочому.
Чи було якесь невиконання ваших там доручень, чи там ваших рекомендацій керівником?
Ні, ні, в процесі роботи ну, налагоджена співпраця.
Не було. Тобто ви задоволені, ну, співпраця налагоджена, ви задоволені роботою, так?
Так, не.
Добре, тоді я пропоную, якщо немає в кого поки що запитань, просто заслухати коротко звіт, а тоді вже в процесі.
Я можу дати кожному звіт окремо.
Ну, якщо має така можливість, надайте.
Тобто я передам, бо в мене є.
Прошу вас, ви просто головні. Ну, тобто, я ще хочу сказати, що, наприклад, я з власного досвіду бачив, скажімо так, не то що реорганізацію, а становлення заново лікарні за останні 4 роки, яка вона була, яка вона стала. Завжди можна, хочу звернути увагу, завжди можна краще, завжди потрібно краще, але потрібно порівнювати ту ситуацію, яка була, яка є, враховуючи наявні ресурси, можливості і людські ресурси, і фінансові ресурси, і ситуацію в країні, ситуацію в області. І всі ми розуміємо, що важко, коли, наприклад, масово закриваються відділення, масово закриваються цілі лікарні. То ми не то, що вберегли, а й відкрили. Ну, ви зараз, я думаю, скажете, і паліативне відділення, і ряд інших було там заходів і вчинено таких на покращення надання медичних послуг. Я вже не буду говорити про те, що як порівнювати чи не порівнювати стан медичного забезпечення самих пацієнтів, які лікуються, які були 4 і 5 років тому, і як зараз. Ну, тобто, прошу перейти до самого звіту.
Ну, <clears throat> шановні депутати, шановна комісія, я щиро вдячний всім за 5 років проведених Відпрацьованих разом з вами. Я щиро всім вдячний. Робочі моменти завжди є, були і будуть. Є якісь, може, і непорозуміння, що з моєї сторони, що я думаю, я вважаю, що з вашої сторони, ну, але в цілому я, скажімо так, ні одного разу не чув від депутатського корпусу якихось перепон для роботи Збаразької лікарні. За що щиро всім вдячний. Ну, <clears throat> це мені все зачитувати чи, ну, дивіться, головні показники.
Ні, головні показники.
Ну, скажімо так, саме основне, що ми почали з 2020 року працювати на фінансування наше почалося лікарні і робота пов'язана з Національною службою здоров'я України. У 2020 році ми всього-навсього мали 7 пакетів, підписано з Національною службою здоров'я. 7 пакетів – це хірургічні операції дорослим та дітям, стаціонарна допомога дорослим та дітям без хірургічних операцій, медична допомога при пологах, амбулаторна, езофагогастродуоденоскопія, колоноскопія і стаціонарна допомога хворим COVID-19. І за тими пакетами ми всього-навсього мали 43 мільйони 170 тисяч 499 гривень. Ну, уявіть собі, що таке ковід. Ми всі разом ми його пережили. Як не було важко, ми в лікарні створили, в нас була, нам не вірили в це, що в нас є дійсно 126 точок підведено центральним киснем. І до нас приїжджала міністерська перевірка, одівалися тоді ж це всі ми були одіті в костюмах, і ми рахували кожну точку. Вони кажуть, це перша <laughs> лікарня, яка, каже, написала 126, і насправді у нас є 126 точок централізовано підведеного кисню. Ну, COVID-20, ми за час ковіду не тільки обслуговували жителів нашої громади, але і жителів, можна сказати, всієї Тернопільської області. Тому ми не відказали ні одному чоловікові з усіх областей. Ми мали підписати навіть по тому, такий є пакет інфекційне реагування, але в зв'язку з якимись обставинами, я не знаю, цей пакет нам. Ну, це було, треба було волі Більше влади. Ну, в 2021 році ми вже підписали 11 пакетів, тобто і на суму 64 мільйони 182 тисячі 937 гривнів. До них додалася ще гістероскопія, цистоскопія, стаціонарна паліативна допомога. Ми відкрили одні з перших в області стаціонарну паліативну допомогу. І також ми відкрили пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Ну, скажімо так, відкрити паліативну допомогу – це такий зараз, скажімо так, найбільш реабілітація і паліатив, інсульт, інфаркт – найбільш пакети, які найбільше контролюються Національною службою здоров'я. І зараз от Національна служба здоров'я працює в Тернопільській області. І що перевіряють? Їдуть перевіряти спочатку інсульт, а потім перевіряють і реабілітацію, і паліатив. Ну, у нас, наприклад, на сьогоднішній день у нас на стаціонарі знаходиться 29 паліативних хворих, ну, які забезпечені повністю, 100% забезпечені медикаментами і також засоби індивідуального.
Тобто це ті люди, які ще там 4 роки тому не мали, в принципі, де нормально, скажімо так, провести останні дні життя.
Останні дні життя.
Так?
Це люди, ну, скажімо так, і за сприянням, наприклад, саме найбільше це сприяв Андрій Миколайович, тому що в нього батько так, ну так, якщо б не на камеру лежав. І тоді ми закупили, виділила, була міська рада кошти, ми закупили майже на кожну палату холодильники, тобто що хворі паліативні, ну, система паліативної допомоги в чому заключається, що хворі, ну я так, це медичні терміни, але хворий має померти без болю.
Покращити якість життя, скажімо.
Не якість, а безболісно, безболюче.
Ті останні дні. Так. Ну це ж про що я говорю.
Також у нас на сьогоднішній день ми маємо ще пакет амбулаторна, ну це я потім дійду. Але скажу, що на сьогоднішній день ми маємо 55 хворих, які знаходяться на амбулаторній паліативній допомозі. Тобто це хворі, які також забезпечені індивідуальними засобами гігієни і медикаментами. Ну, саме основні це медикаменти, ви всі розуміємо, що це наркотичні анальгетики, обезболюючі, прекурсори, памперси, пеленки. Ну, от таке.
Ну, в 22-му році ми вже заключили на 15 пакетів на суму 73 мільйони 71 тисяча 821, 828 тисяч. До цього ми ще додали такі пакети, як хірургічна операція дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Тобто, що це означає? Що хворі, ну, в всьому світі і так само в нас, хворий має якнайменшу кількість проводити в стаціонарі. Ну, бачите, це все так і не так, а тепер НСЗУ каже, що в стаціонарі хворий має знаходитися не менше 5 днів. Якщо менше 5 днів, даний випадок практично буде не зарахований. Але хірургічні операції мусять бути, і ми на це дуже звертаємо увагу, щоб хірургія одного дня. Тобто прооперували, зробили певну операцію, і в цей же самий день мусить хворий бути виписаний. Раніше на нього дуже звертали увагу, зараз так якось. Ну і також відкрили діагностику лікування з хворих з вірусом імунодефіциту, тобто ВІЛ хворих маємо пакет. Ну, в силу таких обставин, що я не можу говорити, скільки в нас є, ну, є велика кількість, достатня кількість ВІЛ-інфікованих, які отримують у нас безкоштовне лікування. Безкоштовне лікування. Ми отримуємо всі препарати в центрі здоров'я, <clears throat> це через Тернопіль, і тим хворим надається, ну, дана послуга. І також у нас був у 22-му році ще відкритий такий, підписаний такий пакет забезпечення кадрового потенціалу системи охорони здоров'я. Це, що це означає? Це відшкодування заробітної плати лікарям-інтернам. Ну, з кінця 24-го року і зараз, ну, з лікарями-інтернами величезні проблеми в плані фінансування. Держава покриває всього-навсього 50% їхньої заробітної плати. Їм так само, як цією постановою, що лікарі мають отримувати 20, медсестри 13,5, так само інтернам 15 тисяч заробітна плата, а держава покриває всього-навсього 8,5 тисяч. Тобто ми майже 50% доплачуємо. На сьогоднішній день у нас знаходиться 8 лікарів-інтернів.
В 23-му я сказав, що ми в 23-му році ми продовжили співпрацю з НСЗУ. Було укладено, всі ті самі були пакети, 15 пакетів, але вже на суму 71 мільйон. Чому? Ну, там 71 мільйон 695. Чому зменшилась сума майже на 2 мільйони? Тому що вже був забраний пакет стаціонарна допомога пацієнтам з ковід. Тобто і тому цифра з 73 мільйони впала на 71 мільйон. Але ми тоді відкрили пакет реабілітаційна допомога дорослих та дітям в амбулаторних умовах. Я думаю, неодноразово ви бачили відеоролики, як працює наше реабілітаційне відділення. Ну, скажімо так, ми чомусь боїмося себе хвалити. Я вважаю, що амбулаторна реабілітаційна допомога в нас надається в кращих умовах і на вищому рівні, ніж в багатьох лікарнях області. Це я скажу впевнено. Я був не в одній лікарні реабілітації, я бачу, які є, в кого є які, скажімо так, інструменти, які є тренажери і тому подібні речі, і що є в нас. Ну, ми нічим не відстаємо, я вам кажу, розрекламовано, велике, сильно розрекламовано відділення реабілітації психлікарні. Ну, звичайно, це рівень європейської клініки. Тут ми навіть не маємо що говорити, але повірте, що всі які методи вони впроваджують, ми стараємося і забезпечення, от матеріальне забезпечення в нас на високому рівні. Ну, бракує, звичайно, спеціалістів. Йде питання про відкриття, наприклад, стаціонарного пакету реабілітації. Ну, на сьогоднішній день настільки гостро стоїть питання про кадровий потенціал, тому що потрібно 10, мінімум 10 лікарів-фізіотерапевтів, тобто це ерготерапевт, реабілітолог і мінімум 13 медичних сестер, які мають, ну, вони називаються помічник лікаря-реабілітолога. Ну, на сьогоднішній день це забезпечення практично неможливо. Ну, тому що тільки на слідуючий рік, в 26-му році, буде перший випуск лікарів-реабілітологів.
І це настільки стоїть гостро, по всіх лікарнях дзвонять головні лікарі, питаються, чи часом не маєш, чи не маєш, дай мені. Ну, хочу сказати, що до нас приїхали двоє переселенців, лікарі, реабілітологи, які працювали в Харкові, працювали в реабілітаційному центрі, які дійсно, ну, відповідають лікарю-реабілітологу відповідають повністю. Ну, вони ставлять, вони молоді, амбітні, ставлять такі вимоги. Вони сьогодні написали мені список, що купити. Я кажу, то рівноцінно одномісячній заробітній платі всіх лікарів. Ну і в 23-му році в нас, ні, в 24-му, ми в 24-му році ми підписали знову всі ті самі 15 пакетів, але вже на суму, рахуйте, що в 23-му на 71 мільйон, в 23-му на 81 мільйон. Ну, в 23-му році в нас, в 24-му році, ну тоді зразу за 25-й скажу, що на цей рік ми підписали договір з НСЗУ вже на 88,5 мільйона. Тобто як на 23-му 81, 24-му 81, а в 25-му на 88.
Скільки зараз маєте пакетів?
15.
Тобто в два рази, більше як в два рази збільшилась кількість пакетів, з 7 до 15, так?
Так, до 15. Ну, у нас забрали пакет, ну це не в нас, це така тенденція по всій Україні, пологи.
Ну, як немає, на жаль, кому родити то.
Ну, нема, на жаль, кому родити. Вимога така, що підписали з НСЗУ не менше 170 пологів на рік.
А чи маєте, може, інформацію по схожих лікарнях, які були схожими там 5 років тому, там, скільки мають пакетів там в Ланівцях, Підволочиську, наприклад?
Ну, менше.
Менше, так?
Менше.
Не будемо рівняти там з містами обласного значення Кременець, Чортків там.
Ну, бо це кластерні лікарні.
Ну.
<laughs> Ну, славиться. Ну, в нас, скажімо так, ті пакети, які в нас є, вони в нас всі підписані. Так, я ще дуже хочу підписати один пакет, який я це мрію, це особливо жінкам всім старше 40 років, мамографія. Ми маємо мамограф, це ще за сприяння Володимира Бойчука. Він до нас був переданий з онкодиспансера, але чому ми не можемо його запустити, цей пакет? Тому що нема оцифровувача. Фірма, сам мамограф хороший, ми робимо знимки на рентгені. Ну, як колись робили на рентгені, ну, але це вже старе, але щоб підписати даний пакет, треба оцифровувач. Оцифровувач коштує в районі 2 мільйонів.
до нього. Ну, а сама послуга, ну, там мені один казав, так бізнес не ведуть. Так, дійсно, так бізнес не ведуть. Але здоров'я людини часом не вимірюється кількістю грошей.
Тобто, якщо буде оцифровувач, то могла би бути підписаний пакет ще один, так?
О, то тоді пакет. Ну, на сьогоднішній день одна, наприклад, процедура, це що це за пакет? Це жінки після 40 років всі мають проходити мамографію. Це рентген молочної залози. Раз в 2 роки. Жінкам після 40 років. Ну, ця процедура коштує, НСЗУ платить за нього всього-навсього 200 гривень. Ну,
Ну, тобто жінкам вона взагалі нічого не коштує?
ні, абсолютно. Але, ну, підписати той пакет ми не маємо можливості, тому що немає оцифровувача.
Ну, я думаю, що як ви залишитеся директором, то ми спільними зусиллями у 25-му році мали би все-таки добити це питання, тому що.
Ну, дивіться, я все це кажу, от всі, переважно так я не можу про вік жінок навіть некоректно говорити, але всі жінки-вчителі, переважно після 40 років. І тому, ні, ну, то, бо,
У нас таких нема.
Проходять медогляд.
у вас ще молодші.
У нас всі молодші.
Ну.
Ну, тобто ви як керівник, в принципі, якщо залишаєтеся керівником, то ви готові йти десь свідомо на якісь додаткові витрати внутрішніх ресурсів, аби підписати цей пакет.
Ну, а щоб, це не так, це діло не в фінансах, абсолютно.
Ну, я розумію, тобто ви готові, я кажу ще раз, типу.
Це якщо би чисто з фінансової точки зору, ця лікарня йде в мінус, великий мінус.
Ну, за що кажу, тобто ви готові витягнути десь внутрішні ресурси з лікарні, аби підписати це.
Ну, би просити, хоч би щось ще, що якісь кошти, може, міська рада виділить, щось лікарня.
Ну, якщо ви залишаєтеся, якщо буде міський голова,
Це, ну, скажімо так, це моє одне з таких,
якщо продовжить контракт, це буде, скажімо, один з пріоритетних напрямків.
одне з пріоритетних.
Так.
Бо цей сам апарат Siemens, він хороший, той що.
А фахівці є, у вас будуть?
Так, звичайно, це у нас же ж дивиться.
М?
Та будуть, будуть.
Ні, ну у нас же ж, рахуйте,
Ще хотів запитати, ну, чи у вас ще щось є по цьому?
ну, в принципі, у нас проведені ще ремонти в терапевтичному відділі, в паліативному відділенні, в неврологічному відділенні, в хірургії.
Ну, я думаю, що кожен з нас чи з наших родичів, знайомих, друзів хоча б десь колись відвідує лікарню і сам може бачити зміни у всіх відділах.
Був у лікарні.
Особливо, мабуть, це все-таки травматологія, це відділення реанімації, це
Ну,
Масаж ще є, так.
хірургія, та, типу, ну, але всі відділення є це.
я хочу сказати, що я почав свою діяльність на посаді директора з того, що я викликав всіх травматологів і запитався, скільки ви зробили операцій за 19 рік. Скільки ви думаєте?
Ну, я помовчу, бо я знаю, то <laughs> вас питаю.
Скільки ви думаєте?
16.
За рік.
За рік.
Всі разом.
Всі разом.
Тепер за місяць більше.
Сьогодні травматологи за вчорашній день зробили 3 операції.
Ну, я знаю особисто, навіть в мене знайомі, друзі навіть є, які приїжджають і до травматологів, і на операції навіть в хірургію в Збараж. Типу, кажуть, бо, по-перше, ну, більше якось довіра, по-друге, тебе не виганяють умовно після обіду вже, і нормально все проводиться, і немає ніяких питань. Ну, значить, це, ну, говорить про якийсь розвиток. Якщо є у вас все, так? Якщо є в членів комісії якісь питання, зауваження до доповідача немає?
Ну, в принципі, все.
Немає? Ну, хочу також сказати, що були повідомлені про час і місце засідання комісії всі зацікавлені чи, можливо, зацікавлені особи, то якщо всі, хто хотів, ті прийшли. Тобто, якщо б в когось, думаю, були якісь заперечення проти продовження даного контракту чи якісь аргументи проти цього, то вони би були тут і заявили би про це. Як нема нікого, то можемо вважати, я думаю, що ні в кого особливо там, чи з міської ради, чи з інших представників якихось там немає заперечень щодо продовження контракту. Ну, я так розумію, у вас також немає, правильно? Ви є, але я вас питав, вас немає.
Ну, вирішує міська рада. В мене, ну, особисто відділ охорони, ну, я як очільник відділу, в мене склалися хороші стосунки з керівником.
Ні, ну я розумію, особисто відділ охорони здоров'я.
Не.
А по діяльності керівника як керівника є якісь зауваження? Ну.
Це одне й те саме.
Дивіться. В нас тільки робочі стосунки, і я це сказала в контексті співпраці і цей.
Ні, ну я уточняю.
Я надіюсь, відділ охорони здоров'я не заважає керівнику закладу виконувати свої посадові обов'язки.
Ні. Ні, ні разу.
Ну, то не мішає, то вже непогано.
Дуже добре.
І ви ж знаєте, що я завжди вболіваю за медицину і прошу, виділяйте кошти, тому що, ну, не тільки...
Тобто, якби ви були зараз по ту сторону. Добре, ще скажіть нам остаточно, тому що ви фаховий відділ, і в міській раді ніхто, крім відділу охорони здоров'я, не має відношення до охорони здоров'я.
<laughs>
Якби ви сиділи по сторону, де сидять депутати і були депутатом, ви б підтримали цей проект рішення рекомендувати продовжити контракт з Шепільом?
Дивіться, ну, ну так, то, але то ви мусите вирішити.
Ну так? Чи ні? Чи ні? Так. Ні. Ну, ні, я розумію, я просто хотів ще надихнутися вашим.
Кожен керівник, який вболіває за...
Бо я вас дуже поважаю як фахівця, я розумію,
Дякую.
І вашу думку хотіла
Дякую.
що ви всі ті 5 років професійно ставилися до своїх обов'язків, відповідально дуже, і ваша думка для нас дуже важлива.
почути. Поважаємо вашу думку.
Якщо ви кажете, що ви за, ну, у нас взагалі тоді, у мене і так сумнівів не було, а так тим більше.
Та як ми можемо бути?
Ну, дивіться,
Тобто єдиний орган, який займається охороною здоров'я в міській раді, Плюс наша комісія, яка також має відношення до медицини, якщо в нас сходяться думки, я не бачу взагалі питань, чому би це не відбулося продовження підписання контракту. Добре, і чи в запрошених є в когось якісь питання, зауваження? Ну, пропоную, переходимо до голосування, немає ні в кого більше питань.
Ні.
Прошу до уваги заслухати проект рішення про звіт директора комунального некомерційного підприємства «Збаразька центральна лікарня Збаразької міської ради». Вирішили: перше, визнати звіт директора КНП «Збаразька центральна лікарня Збаразької міської ради» Чепіля задовільним. Ну, ми не можемо ставити оцінки, ми або задовільні, або незадовільні, або приймаємо, або не приймаємо. Друге. Рекомендувати заслухати звіт директора КНП «Збаразька центральна лікарня Збаразької міської ради» Чепіля на сесії Збаразької міської ради. Я би ще тут пропонував дописати та визнати його задовільним, якщо ви не проти.
Угу.
І третє, рекомендувати Збаразькому міському голові продовжити контракт з Чепілем на посаді директора КНП «Збаразька центральна лікарня Збаразької міської ради» згідно чинного законодавства. То ми не просимо нічого протизаконного, далі все йде на розгляд Збаразького міського голови. Хто за проект такого рішення, прошу голосувати. За четверо, рішення прийнято одноголосно. Так що надіємося на подальшу співпрацю. Всім дякую за участь в комісії. Засідання комісії оголошуємо закритим.
Дякую.